Залишилося два дні, щоб водії вивчили нові дорожні знаки і правила руху, які набувають сили з п'ятнадцятого квітня. Усі зміни внесені з урахуванням міжнародного досвіду і спрямовані на профілактику безпеки дорожнього руху, запевняють розробники нового документу.
Ближній світлофар тепер не примха, а вимога. Нові правила зобов'язують водіїв вмикати його за межами населеного пункту у денний час, починаючи з першого жовтня і до першого травня. Встановлені і додаткові вимоги проїзду повз транспорт, який перевозить дітей.
Такі транспортні засоби, які перевозять дітей, мають бути, зупинятися для висадки, посадки пасажирів обов'язково з увімкненою аварійною сигналізацією або маячком оранжевого кольору. А водії, які наближаються до місця стоянки такого автобуса, мають знизити швидкість або навіть зупинитися для того, щоб забезпечити безпеку дорожнього руху.
Під захистом тепер і газони. Ставити там автівки заборонено. Водіям доведеться вивчити значення і одинадцяти нових знаків та п'яти табличок, таких як, наприклад, пункт зупинки трамвая, культова споруда, промислова зона, фото і відеофіксація порушень. З'явиться і новий знак щільної забудови.
Когда вы двигаетесь по трассе, то ли со скоростью девяносто, то ли сто десять километров в час, в зависимости от дороги, и видите название населенного пункта, который изображен на синем фоне, все водители знают, что при этом скорость не сбрасывается. Отныне, если за таким знаком будет стоять знак, обозначающий начало плотной застройки, водитель должен будет сбрасывать скорость до шестидесяти километров в час.
Нові знаки на дорогах з'являтимуться поступово, на всі одразу грошей недостатньо. Їх встановлюватимуть під час реконструкції та будівництва нових доріг. А поки знаків немає, не буде і штрафів.
Якщо немає дорожнього знака, то немає відповідних і вимог до водія його виконувати. Тому, звичайно, ні про які притягнення до відповідальності мова не йде.
Якщо ж на шляху ви помітите невідповідність дорожньої розмітки і знаку, пам'ятайте, знак важливіший. Він тепер має перевагу над розміткою. Фахівці запевняють, що всі нововведення є додатковими, тож кардинальних змін не відбудеться. Можливо, саме тому водії мало про них знають.
Да, слышал по радио.
А вы знаете, что изменяется в этих правилах?
Нет, пока нет. А что меняется?
Это с включенным светом, когда будут ездить все?
Да.
Да, знаю, слышал.
Чи полегшать нові правила життя учасникам дорожнього руху, водії сумніваються. Кажуть, якби виконувались існуючі, нововведень можна було б не впроваджувати.
Я пока что не знаю никаких нововведений, которые облегчали бы жизнь нашим водителям.
Просто не соблюдают люди правила. Что у них, наверное, не хватает для этого либо ума, либо каких-то человеческих качеств.
Світлана Жернок, Дмитро Мушинський, телеканал «Київ».